Доброї ночі, шановні гості нашого міні-канальчику та наші підписники. Маленький обход і пару питань для роздумів, або може в когось щось подібне було стосовно кроликів. Це маленький допай. Осталося, зараз свіженьку на утро зроблю. Не наїлися, бідні. Ану. Це малючки, малючки. Хотів <laughs> показати, хто прохаваний, той знизу їсть, а хто може і прямо у годівничку аж з гори там, короче, залазить. Питання такого роду для роздумів, так як трішки було на вихідних, так сказати, трошки часу і полазив по інтернету. Короче, ну, падіж не падіж, но наша вина. Отака, короче, біда. Той, хто там попередніх, може, бачив, скільки їх було. Це останній лишився, але щось із ним не зрозуміле. Грішили на кокцидіоз. Вони понадувались. Ну, цей трошки спух, но щось він себе почав вести якось після уколів. Отаке нам в аптеці дали, жінка з'їздила, купила, але щось є сумніви. Ну, так як самі розумієте, що таке, тим паче ветаптека. Коротше, якщо видно, он прямо таке похоже на он. Оце сьогодні так зранку пару штук побачив, як, ну, чи живе, чи, ну, у кого є кролики, то і зрозуміє. Ну, щось непонятно зовсім причина. Причина. Причину жінка сьогодні додивилась. Так як, ну, я вибачаюсь за такі кадри, но, коротше, в згустку є шерсть. Там у декількох. Далі вроді без шерсті. Тому що кокцидіоз ми раз уже, ну, прозівали, ну, по нашій вині. Коротше, вони пересиділи і у маточнику вони чи кролиця, чи малі кроленята вже під'їдали, коротше, під'їли підстілку, і було дуже багато котяхів. І, походу, хтось, ну, коротше, понаїдалися. Було таке. Ну, можна сказати, там пара відійшла, а інших ми виходили. Да? Ей.
Куди? От, блін, снікерси свої не викидайте. Давайте, доїдайте. Все, лягайте спати, зараз буду вам понасипаю. І оце та ж сама ситуація, що в першого. Но цей вже почав і, коротше, кормушечка така імпровізована. Вроді почав під'їдати і трошки щось на горшок почав ходити. А то ж не було зовсім і був як барабан у півразу більший. Але ще є сумніви. Таке спостереження було, що якщо сидить, сидить і очі як у китайця, і до нього підходиш, а в нього реакції нема. Оце дуже насторожує. Ну, але тим паче цей щось ворушиться. Но цей щось дуже, дуже-дуже якась дивна. Ну, побачимо. Ну, в общем, по-моєму, штук 6 чи 8 відійшло. А предісторія така. Може бути, прийдеться. Це цей і той від одної мамки. Ну ось, сидить і тягає і точе вже. Ну, може, відійде. Коротше, типа від одної мамки. І виходить, коли ми відлучаємо їх від мамки, днів через, ну так, десь там, мабуть, десь до тижня. У них починається такий двіж, вони, коротше, друг другу шерсть. Ну як, не то, щоб там виривали, а от сидять у кубки там, і той жує на тому, той на тому, коротше, паровозиком. Типа, і виходить, воно вроді, не знаю, ну, не то, щоб починаючи, не починаючи, просто ми, ну як, ну, подобається, так і тримаємо цих вухастих. Ну, <clears throat> і виходить, після цього моменту помітили, що їх зразу почало дуть. От іменно, що, ну, кокцидіоз це ж коли щось ухопив там із своїх екскрементів, ну, вроді ж сіточка робиться, вроді, ну, тричі там в день, плюс жінка там заходить, там, ну, подивиться, вроді нормально, нормально, а потім на тобі, приїхали, називається. Після шерсті оце вздуття може бути чи не може. Ну, якщо правда, це вже другий раз. І від одної мамки. Ну, це від другої. А ці ж двоє, ті, що були від, ну, блін, наслідственне, не наслідственне. От відлучили, вони почали шерсть купти. Хтось там каже, щось не хватав кормів, ну, як питали в ветаптеці. Так, блін, ну якби ж не хватало, то я думаю, що всі б так робили.
Ну, всі б так робили, виходить. А то, ну, ви поняли, що виходить від одної мамки таке. Може бути, не може бути. Ну, так як досвіду у нас мало, але, ну, печалька така. Ну, в кого як. Дивився хлопчика, у нього після прививок 200 штук він викинув, ну, у нього міні-ферма. Дзвонив і з ним спілкувався, він там, ну, це ж порадив, убрав кормушку, сіна ложили, ну, сіна щось нічого не помогло, вони, може, що в мене сіна не бачать, ну, корм самі ми робимо. На каналі там є, ну, пару відосиків таких, що до чого. Ну, ось, вроді ж гризе, бере, може відійде. А це з попереднього залишки. Ті ж самі, що були вхоплені. Ну, вони вже залишаться. Залишаться, ну, вони дрібнуваті. Ну, цей вроді підтягнувся, цей, виходить, ото як підхватив, ну, не знаю, смисл є їх оце після, типа, якоїсь там, типа, ну, як там, <laughs> як правильно сказати. Ну, коротше, типа, трошки щось хватанув, оце ж теж отаке вздуття було. Ну, це ж теж від той мамки. Це перший її окрол, а оце другий. І та ж сама фігня получилась. Ну, поки живуть, поки трохи корму є. Дивимося. Вагу, якщо не набира, то там на вечерю чи на сніданок колись щось буде. Ей, Боря, а в тебе все порядос? А це від бешеної мамки наш Борька. Щось вона їм поробила. Коротше, з виводка одного вона винянчила. Ми її убрали, бо в неї було три попитки і щось вона не захотіла нашою мамкою бути. Ну, в общем, суть вроде відео розказав. Ну, хто може що знає, чув чи цікавить більш як практика. Тому що ветаптека це попробуйте то, попробуйте это. Год назад у нас, коли тільки починали, пробували так, гривнів на 800 за тиждень напробували, а нікого не спасли. Так що буває таке. Так що, ну, якщо хтось знає там чи чув, але є якісь, ну, типа фактичні поради, може хтось щось робив. Бо по кокцидіозу, якщо в когось щось таке і, ну, там виникне питання, жінка десь там в інтернеті читала, коли був доступ Більше інформації по таким, ну, по кроликам щось вискакують не то, що відоси, а статті, де можна прочитати, там форуми. Ну, зараз вони недоступні, так як там позначка є РУ. Тобто ви догадались, що, ну, коротше, там уже нічого нам не світе. А так як у наших українських кролиководів там, ну, щось або не вискакує, або я щось неправильно шукаю. Ну, не виходить, в общем, знаходить такого. Хлопчинку дивився сьогодні з Одеської області, буде завтра щось від вздуття купляти в аптеці. Ну, може, в них там в їхній області більш кваліфіковані. Ну, вроді і не хочеться нічим обідати, ну просто, ну, і кролик сам не скаже, що в нього болить, і якщо не знаєш, оце гадать. Вроді й хочеться, щоб він живенький остався. Но в той же час попробуйте то, это, тут аптечки, якщо, короче, ну, тут так, для виду. Кроляча аптечка у нас. У хлібницю забита. Усе є вроді і наперед те, що на всякий случай. Це перша, не перша. Ей, малявки, шпите з мамкою. Чи мамка з вами, да? Не хоче. О, один прохаваний он топче. Сидить, топче. А це ж один із мінусів, коли купляєте кроличку дорослу. Не спитавши. Отака у нас біда виходить. Вроді і поїлки є, але вона не може, уже як не пробували. Стоїть черпачок її віддільно. Не хоче. Ці вроді поняли, що таке прививочка. Ой, ця поїлочка, п'ють. Нормально. І оце мамка в нас дуже безпокійна. Дуже безпокійна, того, що така проблема. Я не пойму чого. Ой. Та не бойся. Рве з грудей шерсть, прямо аж до шкури така полоска. Мазали мазю. Ну, мазю як помажеш, воно, походу, в неї підпіка. Ей, покажись. Мамань. Ей, малышка. Покажись. Попозируй. Боїться. Ну, боїться, ну. Вириває прямо, ну, типа до кожи. Прямо аж кожа така тріскається. Що таке? І от просто що як гніздо робить, от именно з грудей. В других я бачив там збоку, з лап, там, ну, біля задніх там. А це именно з-під себе отак сидить з грудей, скубе, скубе.
А що їй не так? Чи може їй так удобно, не знаю. Ну, злякались, думали, що хоч би догодувала. Ну, вроде нормально, ну. О, цьомає мамку. Ну, в общем, якось так. Питання було. Може, хто щось чув, бачив, знає або підкаже. Ну, сумно, але ну, що поробиш. Таке воно є, домашнє господарство. Вік живи, вік учись. А далі всі, думаю, всі приказку цю знають. Що, тюлені? Ей, привіт. Все, будемо ложити спати. Добре, дякую всім, до побачення.